Другий етап передачі генераторів, які нам в кількості 190 штук надала благодійна організація ЮЕЙМ. Першу партію 70 генераторів ми передали місту Запоріжжю для функціонування і відкриття пунктів незламності. Сьогодні ми розпочали другий етап, передаємо безпосередньо громадам Запорізького району. Наступні будуть громади Мелітопольського, Пологівського, Бердянського району. Передаємо їм генератори в загальній кількості 69 одиниць.
Наша Комишуваська громада отримує 10 генераторів, один більш потужний, 9 менш потужних. Будуть вони працювати на пунктах незламностях та в старостинських округах на території. В разі блекауту люди зможуть підзарядити мобільні телефони, скористатись інтернетом. Це можливість дозвонитися до рідних, близьких, повідомити, що все в них добре.
Всі ці генератори нам будуть в нагоді не тільки на пунктах незламності, але й в школах, тому що приходять до міської ради, викладають через інтернет, дають уроки. В школах вони теж потрібні. Я думаю, що забезпечені тепер уже добре всім.